У перших п'яти частинах розповідалося про загальне враження від міста, чим можна було дістатися до Києва у 1913 році, огляд центральних вулиць і старого міста, а також огляд садів, Печерська, Липок, Подолу, Лук'янівки та найближчих околиць і передмість Києва. На початку ХХ століття Боярка, розташована за годину їзди від Києва по лінії Південно-Західної залізниці, була майже єдиним дачним поселенням для киян. Незважаючи на певні недоліки цієї місцевості, такі як відсутність зручного місця для купання, велику кількість дачників до 10 тисяч у сезон та нестерпну пилюку на головній вулиці, що носить назву Хрещатик, щоліта сюди вирушає значна частина киян у пошуках відпочинку на природі. Однак із появою нових дачних селищ поблизу Києва, у Святошині, Дарниці та Пущі Водиці, потік відпочивальників у Боярку значно зменшився. Попри це, вона залишається головним дачним поселенням для киян, що пояснюється зручним залізничним сполученням із містом і відносно невисокою вартістю проїзду – 48 копійок за поїздку в обидва кінці. Додатковою перевагою є те, що на весь дачний сезон Південно-Західна залізниця запускає між Києвом і Боярку спеціальні дачні поїзди, що ще більше полегшує подорожі. Керівництво тієї ж залізниці двічі на тиждень, по неділях і четвергах, організовує в Боярці безкоштовні концерти для дачників. Виступи виконують оркестри та хор залізничників, що є приємною розвагою для відпочивальників. Для катання на човнах у самій Боярці є глибокий старий ставок, а для купання облаштований новий ставок у лісі за кілька кілометрів від першого. Крім того, у містечку працюють поштове відділення, аптека, кумисно-кефірний заклад, пожежна дружина та інші необхідні установи. Головною окрасою Боярки, яка частково надає їй статусу курорту, особливо для людей із легеневими недугами, є чудовий сосновий ліс, що простягається вздовж усієї дачної зони. Завдяки цілющому повітрю, можливості лікування кумисом і постійній доступності медичної допомоги, Боярка має значення кліматичної оздоровниці не лише для киян, а й для мешканців інших міст. Оренда дачі в Боярці на 2-3 кімнати в середньому коштує близько 150 рублів за сезон. Боярка була місцем відпочинку та лікування багатьох видатних діячів культури. Тут відпочивали письменник і філолог Борис Грінченко, художник Микола Пимоненко, акторка і театральна діячка Марія Заньковецька, композитор Микола Лисенко, письменник Шолом Алейхем, а також поет Семен Надсон, на честь якого названа долина в Боярському лісі.
Другим після Боярки дачним поселенням поблизу Києва є Святошин, розташований за 8 км від Києва по обидва боки Брест-Литовського шосе, нині Берестейський проспект, яке ділить місцевість на дві частини. Тут знаходиться приблизно 450 дач, правильно розпланованих і оточених густим сосновим лісом. Зв'язок із містом забезпечується електричним трамваєм. Проїзд від Тріумфальних воріт, нині на їх місці розташований повітрофлотський шляхопровід, до дач коштує 20 копійок, а поїздка триває близько 35 хвилин. Вагончики Києво-Святошинського трамваю зручні та елегантні, рухаються плавно і відходять від кінцевих станцій кожні 15 хвилин. До Святошина також можна дістатися південно-західною залізницею, оскільки її Києво-Ковельська гілка на 9-й версті проходить поруч із дачним селищем. Квиток на потяг коштує 14 копійок, що дешевше за трамвай, але залізнична станція розташована на початку дачної зони, біля першої просіки, тоді як трамвай за ті ж 20 копійок довозить до кінцевого пункту поселення – п'ята просіка Святошинського лісу. З точки зору інтенсивного розвитку культурного життя, Святошин випередив усі дачні місцевості поблизу Києва. Для розваг тут є літній драматичний театр, відкрита сцена та концертна естрада в дачному парку. Для купання дачникам пропонуються два проточні ставки в південній частині поселення, а неподалік у селі Борщагівка протікає невелика річка. У Святошині також збудовано церкву на честь Святого Миколая. Працюють комерційне училище, приватна підготовча школа, двокласне міністерське училище, вечірні класи для дорослих, бібліотека, а також функціонують гідропатичний санаторій, аптека, громадські лазні, пожежне депо та поштово-телеграфне відділення з телефонним зв'язком. Останніми роками Святошин особливо розвинувся, перетворившись влітку на густонаселене курортне містечко. Поселення складається з численних затишних дач, що потопають у темній зелені соснового лісу. Завдяки близькості до Києва, зручному транспортному сполученню та комфортним умовам багато людей залишаються тут і взимку. Приблизно 30% святошинських дач спроєктовані таким чином, щоб слугувати зимовими житловими будинками. Останнім часом вулиці Святошина почали освітлювати керосиновими ліхтарями. Влітку чисельність населення досягає 12 тисяч осіб, з яких 3 тисячі залишаються тут на зиму. Ціни на дачі досить високі – від 75 до 100 рублів за кімнату на сезон. Дарницькі дачі розташовані в 10 верстах від станції Київ І по лінії Києво-Воронезької залізниці, і вони є конкурентами Святошина. Дарницькі дачі побудовані за тим самим планом, що й у Святошині, але загальна кількість дачних ділянок тут не перевищує 240.
Є дві Дарниці – стара та нова. Стара була заснована в 1870-х роках і налічує 116 ділянок. Нова Дарниця з'явилась наприкінці 19 століття і є кращою частиною поселення, де збудовано досить гарні дачі – 126 ділянок. Сухі здорові місця, піщаний ґрунт, який швидко вбирає вологу, а також чудовий і просторий ліс – ось позитивні якості Дарниці як дачної місцевості. Сполучення з містом відбувається залізницею, де вартість одноразового квитка складає 15 копійок. Поїздка триває 40-50 хвилин. За декілька кілометрів від Дарниці розташована річка Дніпро, де організовано купальні. Для дачників Дарниці зручність полягає в тому, що між Дарницею і річкою курсують спеціальні купальні потяги, що дають змогу з комфортом дістатися до Дніпра. Плата за проїзд складає 5 копійок в один бік. В Дарниці є приватний відкритий театр, де на святкові дні проводяться аматорські драматичні вистави та концерти, а також поштове відділення, аптека, буфет на станції і парк. Подорож до Дарниці надає чудову можливість помилуватися Київським залізничним мостом через Дніпро, на якому розташовані колії Московсько-Києво-Воронезької залізниці. Цей міст розташований приблизно за 5 кілометрів нижче Києва, і поїздка до Дарниці обов'язково проходить через нього. Це видатне інженерне творіння було зведене за проектом та під керівництвом військового інженера Аманда Струве протягом 2 років з 1868 по 1870 рік. Конструкція мосту складається з 12 прольотів, завдовжки по 89 метрів кожен, а загальна його довжина становить 1067 метрів. Верхня частина споруди майже повністю зроблена з заліза, на що було витрачено 4000 тонн сталі. Загальна вартість будівництва склала 3 мільйони 200 тисяч рублів. Здалеку залізничний міст, що простягається рівною смугою над широкими водами Дніпра, вражає своєю витонченістю та легкістю. Його ажурні гратчасті ферми створюють вишуканий силует, що гармонійно вписується в краєвид. Від Миколаївського ланцюгового мосту він розташований приблизно за 2 кілометри. З 1912 року між Дарницею та Києвом було відкрито нове транспортне сполучення по щойно збудованій лінії Києво-Броварського бензотрамвая з відгалуженням на Дарницю. Це сполучення виявилося швидким і зручним. Вагони відправляються кожні 20 хвилин. Київська станція цього моторного трамвая розташовується на березі Дніпра, біля будівлі поштової контори, на Поштовій площі. Вартість проїзду в один бік як до Дарниці, так і назад становить 20 копійок. Святошинські та Дарницькі дачі перебувають під контролем місцевих управлінь державного майна, які опікуються їхнім благоустроєм та розвитком.
У 1900 році для киян відкрилося нове дачне поселення, розташоване у міському лісі в місцевості Пуща-Водиця, неподалік від Куренівки. Сполучення з Києвом забезпечує міський електричний трамвай. Причому вартість проїзду від Олександрівської площі, нині Контрактова площа, становить 24 копійки в один бік і 43 копійки в обидва кінці. Подорож триває близько години. Дачні ділянки в Пущі-Водиці ще не всі забудовані. Із 600 наявних ділянок забудовано трохи більше половини. Все дачне поселення поділено на 16 ліній, вулиць. Київське міське управління, яке є власником цієї території, докладає зусиль, щоб зробити Пущу-Водицю комфортним і впорядкованим місцем для відпочинку. Тут облаштовані церква, поштове відділення, телефонний зв'язок, школа, аптека, купальня, ресторан тощо. У центрі поселення збудовано міську адміністративну будівлю, де розташовані дачна канцелярія, контора лісничого та поліцейське управління. Трамвайна колія майже посередині перетинає дачний район. Дуже мальовничим куточком є розлогий дачний парк, що прилягає до вокзалу міської залізниці. Біля вокзалу зведено просторий театральний зал із відкритими естрадами для оркестрів, де у святкові та вихідні дні влаштовують вистави, танці та музичні концерти. Тут же працює буфет. Парк став улюбленим місцем прогулянок і екскурсій як для мешканців Києва, так і для дачників. У Пущі-Водиці є невелика річка та чисті ставки, придатні для купання. На водоймах облаштовані пристані для човнів. На 10-й лінії розташований ставок «Палац», який перебуває в оренді товариства рибництва та риболовлі. На околиці дачного селища, на 7-й лінії, у 1905 році відкрився санаторій для хворих на туберкульоз, що перебуває під опікою Київського товариства боротьби з туберкульозом. Санаторій складається з 4 бараків, розрахованих на 100 пацієнтів. Поруч із ним простягається велика лісова ділянка для прогулянок хворих. Однією з головних переваг Пущі-Водиці є її чудовий сосновий ліс, завдяки якому місцевість стала найкращим сосновим курортом поблизу Києва. Вартість оренди дач у Пущі-Водиці приблизно така ж, як у Боярці та Святошині – від 100 до 150 рублів за дві кімнати з кухнею. Китаївські дачі розташовані поблизу Дніпра, а сполучення між ними та містом забезпечується пароплавами місцевих пароплавних товариств. Вони приваблюють своїм мальовничим розташуванням та чистим цілющим повітрям. У Китаєві також діє літній театр. Вартість оренди дач тут значно нижча, ніж у більшості київських дачних місцевостей – всього 15-20 рублів за кімнату. Однак сполучення з містом залишається не надто зручним. Пароплави курсують лише двічі на день, а сама подорож займає понад годину.
Вартість проїзду від Києва до Китаєва і назад становить 30 копійок. Існує також сухопутний маршрут через Велику Васильківську вулицю та Деміївку загальною протяжністю близько 10 км від Хрещатика. Подорож туди на візнику обходиться від 80 копійок до 1 рубля в один бік. В Китаєві свого часу відпочивали такі видатні постаті, як Михайло Драгоманов, Олена Пчілка, Людмила Старицька-Черняхівська, Микола Зеров, Панас Саксаганський. Микола Лисенко впродовж багатьох років відпочивав разом із своєю чисельною родиною в мальовничому Китаєві. В 20-ті роки Михайло Грушевський влітку мешкав в Китаєві. Мотовилівські дачі, попри всі свої переваги – чисте повітря, майже сільську тишу, чудові місця для купання та мальовничий сосновий ліс – мають один суттєвий недолік – значну віддаленість від Києва. Поїздка до Мотовилівки займає близько 1,5 години і коштує чимало – 49 копійок. У Мотовилівці є красиві дачі, каплиця, залізничний театр, просторий парк і чотирикласне училище. Дачні ділянки розташовані неподалік вокзалу, що створює певні зручності для відпочивальників. Для тих, хто полюбляє купатися чи кататися на човнах, є ставок і невелика річка Стугна. У місцевому театрі впродовж сезону часто влаштовують вистави та музично-вокальні вечори для любителів драматичного мистецтва. Мотовилівка відома як суничний курорт. До поселення прилягає близько 9 тисяч гектарів соснового бору, в якому протягом двох літніх місяців достигає суниця. Це зробило Мотовилівку відомою далеко за межами Київської губернії. Сюди приїжджають люди з різних міст, щоб лікуватися ягодами від хвороб горла та легенів. Вартість оренди дач у Мотовилівці варіюється від 40 до 60 рублів за кімнату. Загальна кількість дач у Мотовилівці та Китаєві невелика. У Мотовилівці забудовано лише 32 ділянки. Проте саме ці місця найбільше відповідають уявленню про дачний відпочинок, де люди шукають спокою, тиші й повного відриву від міської метушні, насолоджуючись неквапливим і безтурботним проведенням часу. У 1854 році Київська палата державних маєтностей облаштувала на території майбутніх казенних дач близько трьох десятків садиб із будинками для своїх чиновників. Протягом наступних 20 років заможні власники поступово зносили старі казенні будівлі і зводили на їхньому місці розкішні вілли. Одну з таких віл її власниця Амалія Шедель назвала Сан-Сусі через схожість із літньою резиденцією пруського короля Фрідріха II у Потсдамі. Відтоді ця назва закріпилася за всією місцевістю. Згодом неподалік було збудовано Київський політехнічний інститут. Казенні або шулявські дачі мають значну перевагу – вони знаходяться зовсім поруч із містом. Проте самих дач небагато, а їхня вартість робить їх доступними лише для заможних киян. Свого часу шулявські дачі Сан-Сусі славилися як престижне місце відпочинку, але згодом район активно забудовувався і перетворився на звичайне передмістя, де майже не залишилося слідів колишнього дачного життя.
Дістатися до дач можна трамваєм політехнічної лінії від Хрещатика. Вартість проїзду становить 8 копійок. У 1870 році частину земель, на яких розташовувався розсадник дерев, придбав хірург, почесний громадянин Києва, професор Київського університету Володимир Караваєв. Саме після цього місцевість отримала назву Караваєві дачі. Згодом новий власник приєднав до маєтку ще й гімназійну земельну ділянку, яку викупив у кадетського корпусу. У результаті загальна площа зросла до 68 гектарів. У 1902-1908 роках територію маєтку поділили на окремі ділянки та розпродали під приватні садиби. Караваєві дачі зручні тим, що близько розташовані до залізничної гілки, що значно полегшує транспортне сполучення. У 19 столітті території неподалік від Києва, що належали Софійському монастирю, називали Софійськими дачами. Зокрема, Києво-Софійському митрополичому дому належала Пронівщина, історична місцевість між Олександрівською Слобідкою, Совками та Чоколівкою. Митрополити здавали ці дачі в оренду приватним особам. У 1912 році землі Софійських дач розподілили на 400 ділянок, призначених для садибної забудови. У 1895 році Київське благодійне товариство заснувало Сулимівські дачі для відпочинку вихованок Сулимівського пансіону, яким опікувалося. Проте активна забудова дачного селища, яке з 1906 року отримало назву Катеринівка, розпочалася лише в 1905-1906 роках. Товариство надавало будинку малозабезпеченим містянам, яким через стан здоров'я був необхідний відпочинок за містом. Дістатися до дач можна на Святошинському трамваї, а далі пройти приблизно 1,5 кілометри від кінцевої зупинки. Дачна місцевість Ірпінь розташована на підвищеній піщаній місцевості площею близько 1600 гектарів і з трьох боків оточена лісами. Поруч із поселенням протікає річка Ірпінь, через яку зведено залізничний міст. Річка славиться мальовничими пейзажами, а також зручними місцями для риболовлі та полювання. Вона чудово підходить і для купання, на березі облаштовані купальні. Також по річці можна здійснювати прогулянки на човнах до сусідніх сіл. Загалом тут налічується близько тисячі дачних ділянок, проте лише незначна частина розташована поблизу лісу або безпосередньо в молодих соснових насадженнях. Інфраструктура поки що залишає бажати кращого. Освітлення відсутнє, дороги перебувають у незадовільному стані. Водночас, завдяки ініціативі місцевого товариства благоустрою, в Ірпені вже діють бібліотека, двокласне училище та аптека.
Подорож залізницею з Києва до Ірпеня триває 1 годину 5 хвилин, а вартість квитка становить 28 копійок. В Ірпені відпочивали й творили письменники і поети Леся Українка, Панас Мирний, Іван Карпенко-Карий, Остап Вишня, Андрій Малишко, Михайло Стельмах, композитори Микола Лисенко та Лев Ревуцький, художник Федір Кричевський, корифеї театру Микола Садовський, Панас Саксаганський і Марія Заньковецька. Буча належить до найбільш екологічно чистих і привабливих місцевостей поблизу Києва. Молодий змішаний ліс, де переважає сосна, свіже повітря, відсутність туманів, проточний ставок для купання, спокій і тиша – усе це робить поселення ідеальним для відпочинку. Дачні ділянки розташовані неподалік від вокзалу, що забезпечує зручне транспортне сполучення. У центрі містечка знаходиться чудовий парк, де нещодавно збудували театр. Через станцію Буча щодня проходить 12 пасажирських поїздів. Поїздка з Києва до Бучі триває приблизно годину, а разовий квиток третього класу коштує 32 копійки. Ціни на дачі в Бучі доволі доступні – 35-50 рублів за одну кімнату та 75-100 рублів за дві кімнати з кухнею і верандою. Поблизу поселення на річках Рокач, Буча та Ірпінь є мальовничі місця, ідеальні для риболовлі, полювання та купання. Дачне селище Ворзель – один із наймолодших дачних районів поблизу Києва. Його місцевість вирізняється височинним рельєфом і густими лісами. Залізничні потяги роблять зупинку на платформі, що забезпечує зручне транспортне сполучення. Дачне життя тут поступово набирає обертів, хоча ще залишається чимало вільних ділянок. Для дачного селища виділено 200 гектарів лісової території, з яких 162 гектари розплановані під дачні ділянки, а понад 3 гектари відведено під ставок і парк. Вартість дач тут значно нижча, ніж у передмістях Києва. Проїзд у третьому класі залізницею з Києва або назад коштує 38 копійок. Дачних селищ із назвою Немішаєво є два. Одне Немішаєве перше, розташоване на 39-й версті, а друге Немішаєве друге, нині Клавдієве Тарасове, на 45-й версті Києво-Ковельської гілки Південно-Західної залізниці. Названі вони на честь Клавдія Немішаєва, колишнього начальника Південно-Західних залізниць, який активно сприяв їхньому розвитку, ініціювавши видачу позик залізничникам для придбання дачних ділянок. Селища розташовані серед густих лісів, а основну частину власників дач тут становлять залізничні службовці, майстрові та робітники. Оскільки більшість із них не мала достатніх коштів на купівлю землі, вони отримали позики під 6% річних зі свого пенсійного капіталу, що дало їм змогу стати власниками дачних ділянок. Значна частина мешканців залишається в селищах і на зимовий період. Вартість оренди кімнати за сезон не перевищує 30 рублів. Проїзд у третьому класі до Немішаєва першого коштує 43 копійки, а до Немішаєва другого – 50 копійок в один бік.
Злодіївка, нині Українка, розташована за 48 кілометрів південніше Києва, у мальовничому лісі, що піднімається схилами прямо від берега річки. Дачники тут живуть просто, по-селянськи. Власне, самих дач у Злодіївці небагато. Їх буквально на пальцях перелічити. Переважно дачники орендують селянські хати, криті соломою, але пристосовані для комфортного проживання. Єдиним недоліком можна вважати дещо складне транспортне сполучення. Дістатися сюди з Києва можна пароплавами. У сезон курсують спеціальні дачні рейси. Вартість проїзду 45 копійок в один бік. Час у дорозі з Києва близько 2,5 години. Назад приблизно 3 години. За 5 кілометрів на південь від Злодіївки, на правому березі Дніпра, розташоване село Трипілля. Більшість місцевих дач облаштовані у селянських хатах, розкиданих уздовж берега та на околицях містечка. Найкращі дачі побудовані у традиційному дачному стилі, знаходяться на підвищеній ділянці берега, нижче пароплавної пристані. Вони вирізняються охайністю, комфортом і відповідно вищою вартістю – від 80 до 100 рублів за три кімнати з кухнею. Дачне життя в Трипіллі розвивається повільно через значну віддаленість від Києва та певні побутові незручності, які поки що стримують популярність цього місця серед відпочивальників.